Ви ще не знаєте, що зробити зі стиглими бананами? Сьогодні приготуємо шоколадно-бананові кекси. Без міксера. Просто, швидко і дуже смачно. Для початку розтоплюємо вершкове масло і до нього додаємо цукор. Я розтоплюю на плиті, тому як тільки масло розчинилося, вимикаю плиту і даю розчинитися цукрові в ньому. Тепер до миски додаю банани, також ванільний цукор, перемішую. І тепер по одному вбиваю яйця. Після кожного яйця ретельно перемішую виделкою. Взбивати, як бачите, нічого не потрібно. Я сама вперше готую за таким рецептом, де взагалі нічого не треба збивати. Тепер додаємо цукор і вершкове масло, знову перемішуємо і всипаємо борошно. Я використовую цільнозернове борошно, але можна, звичайно, і звичайне. Також додаю розпушувач, перемішую вінчиком і тісто майже готове. Залишилось какао, столова ложка. Також перемішуємо і можна викладати у формочки. Я використовую силіконові формочки, наповнюю десь до середини, може трошечки вище. І відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо, як завжди, сірником або зубочисткою. Потрібно, щоб вона була зовсім сухою. І все, можна смакувати. Чудовий варіант до чаю, кави або просто як перекус. Всім вдячна за перегляд, до зустрічі на каналі.